А потім почав кричати. Зараз я їжку ноні ще раз таке було. На, сам блядь, приходить центр нахуй.
Слава Ісусу Христу! Дай Боже здоров'ячко всім! Звертаємося до всіх небайдужих людей міста Городка, і не тільки віруючих, але культурних людей, тому що е, є певна справа, яку потрібно вирішити. Ось ми зараз в центрі міста, тут є статуя Матінки Божої і хрест. І в центрі міста величезний бардак, тому що є е, розвалений мур, на якому стоїть фігура Матінки Божої. І ми звертаємося як віруючі люди, які шануємо Бога, святих, а особливо теж Матінку Божу в нашому місті, щоб наше начальство, сільрада міста Городка, горсовет чи райком, як там їх називати, в общем, бездільники, звісно, які замість того, щоб допомагати на війну, допомагати хлопцям, солдатам, не мають нічого, е, як то кажеться, що робити, займаються е, ерундою. І бачимо тут, о, власне, центр міста, щоб можна було попросити, щоб хоча б зробили якийсь порядок біля е, фігури, біля статуї Матінки Божої. Тому що е, ну, це лице міста і потрібно щось подумати. Тому заохочуємо і парафіян, і всіх людей небайдужих писати заяви, щоб в Городку був порядок, щоб тут було красиво, щоб люди, які приїжджають до нас, бачили, що в нас є культурно, а особливо там, де є побожні місця. І за фігурою Матінки Божої, очевидно, колись давно був костьол римо-католицький, і його не католики, не віруючі, тільки держава знищила. Тому сьогодні, якщо держава така розумна, правителі наші, нехай костьол відбудують. А якщо не можуть і викручуються, бо вони дуже хитрі, то хай принаймні зроблять порядок біля Матінки Божої. Так що передаємо всім гарні вітання, всього вам найкращого. Пам'ятайте, що культура, релігія і ваші добрі вчинки повинні служити людям і хвалити Бога. Всього вам найкращого, Божого благословення в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Думайте, що робите, і заохочую людей, небайдужих, людей доброї волі, долучитися до того, тому що ну, такий бардак не повинен бути в нашому місті. Це не є смітник, а особливо, коли є хрест і Матір Божа. Так що, люди, думайте, що робите, бо від цього теж залежить, яка візитка нашого міста. Слава Ісусу Христу!